Прямо зараз біржа ByBit проводить промо-акцію з токеном DEEP, де ми можемо отримати більше ніж $350 на аккаунт. Сьогодні ми поговоримо про дану промо-акцію, про те, як її абузити, та покроково пройдемося по тому, як її виконувати. Для початку давайте розберемо цю промо-акцію для тих, хто взагалі не знайомий з токен-сплешами на біржі ByBit. Біржа ByBit дуже часто проводить промо-акції в себе на біржі. Вони роблять токен-сплеші, за допомогою яких ми можемо отримати токени проекту за прості виконання завдань. Для прикладу, там виходять певні промо-акції, де нам необхідно зробити торговий оборот $100, зробити депозит $100, і за це ми можемо отримати токени проекту на певну суму. Для прикладу, зазвичай на таких промоакціях можна заробляти від 30 до 50 доларів. Але, звісно, бувають винятки, такі як промоакція DEEP, про яку я писав в своєму телеграм-каналі. Там я написав детальну інструкцію по тому, що це за промоакція, скільки з неї можна винести, та залишив всі необхідні посилання по тому, як прийняти участь у даній промоакції. Тож посилання на мій телеграм-канал можна знайти по QR-коду або за посиланням під відео. Промоакції як DEEP, Shrapnel або Mavia стаються приблизно один раз на рік, де токен дуже сильно виростає. Умовно, ми з промоакції могли отримати $50, але до часу винагород токен виростає і цим самим збільшує свою ціну і збільшує винагороди. Для прикладу, в токен сплеші Shrapnel можна було отримати $500 на один аккаунт. Про цю промоакцію я також писав в своєму телеграм-каналі, залишив на неї гайд і також заганяв туди велику кількість аккаунтів, з якої мені вдалося винести більше ніж $800. Також була промоакція з токеном Mavia, де також токен виріс, тобто умовно спочатку там виходило близько $50 на аккаунт, після того там ціна вже була близько $250 з однієї промоакції. Тому я також туди заганяв ферму, залишав посилання на цю промоакцію та детально розписував все в своєму телеграм-каналі. І ось буквально нещодавно виходить токен DEEP, який ліститься на біржі ByBit, і тоді з промоакції виходило близько $70 на один аккаунт. Але буквально через декілька днів ми вже можемо наблюдати ситуацію, де ми можемо отримати з даної промоакції близько $350-370. Умови, як завжди, прості. Перше, що нам необхідно зробити, це зареєструватися на біржі ByBit. Після цього ми проходимо верифікацію на ній, також робимо депозит у $100, приймаємо участь у даній промоакції, прокручуємо цей токен на $100, тобто крутимо оборот в парі DEEP USDT, умовно купуємо його на $50, продаємо на 50 і цим самим у нас вже є оборот $100. Після цього ми чекаємо близько тижня часу на те, щоб нам прийшли винагороди. Прямо зараз до кінця цієї промоакції лишається 6 днів, і у нас все ще є час прийняти участь у цій промоакції. Загалом у даній промоакції виділили 30 тисяч місць, тобто зараз 30 тисяч чоловік можуть отримати свої винагороди у токені DEEP. Але є одне але, зараз учасників більше ніж 60 тисяч. Тобто дехто з вас може подумати про те, що місця вже розібрали і в принципі немає сенсу крутити дану промоакцію. Але є два фактори, які вказують про те, що місця ще досі не розібрали і в нас є шанс прийняти участь у даній промоакції. Перший фактор указує на те, що Там промоакція не лише для нових користувачів, а ще й для старих, які можуть крутити оборот. Тобто в Token Splash є два завдання від даної промоакції. В першому завданні нам необхідно зареєструвати новий аккаунт і прокрутити завдання, а в другому ми можемо прокручувати старі. І разом вони між собою не переплітаються, тобто винагороди для старих окремо і для нових також окремо. Але тим не менш, учасників показує всіх загалом, як в старих, так і в нових. Другим фактором, який вказує на те, що місця ще досі не розібрали, це потужна бритва від біржі ByBit. Про що йде мова? Велика кількість учасників вирішили абузити дану промоакцію, тобто створювати велику кількість аккаунтів, заганяти її в дану промоакцію і цим самим заробити на ній. Але ByBit має свою систему, яка вичисляє тих, хто абузить. Тобто, якщо певний користувач робить неграмотний абуз, тобто умовно візьмемо, що він заганяє 10 аккаунтів на біржу ByBit і кошти умовно закидає лише з одного гаманця. Тоді, звісно, біржа це бачить, що він заганяє лише з одного гаманця, а не з 10, і просто його бриє, тобто виключає можливість отримати винагороди для цього користувача. Також дехто може використовувати просто неякісні проксі, за допомогою яких також можуть брити, оскільки деякі проксі-сервіси не дають ті самі проксі, які давали вже попереднім користувачам, які також відкручують біржу ByBit. Тобто, умовно, ви купили проксі на неякісному сервісі, а до вас вже дехто використав ці проксі, прокрутив свій аккаунт і все. Тобто біржа бачить, що на один проксі використано вже два аккаунта, і цим самим також вас бриє. Тому для того, щоб уникнути бритви, я рекомендую перейти в мій телеграм-канал та знайти статтю по тому, як уникати бритви на біржі ByBit та біржі BingX. Там я детально розписав всі фактори, які я використовую на власному досвіді, для того, щоб зменшити шанс бритви. Тепер давайте трохи поговоримо про цифри. Для прикладу, я загнав дану промоакцію 22 аккаунта. Тобто, якщо кожен би з них прийшов, я би зміг отримати більше ніж 6 тисяч доларів. Але, звісно, навіть якщо ми грамотно абузимо, все одно біржа ByBit дуже часто бриє наші аккаунти. Для прикладу, перший потік, який крутив біржу ByBit з даною промоакцією DEEP, був повністю побритий. Тобто приблизно 90% всіх користувачів просто побрили. Для прикладу, хтось там міг не тримати кошти на своєму балансі, і цим самим ByBit бачив, що вони просто закидають кошти, прокручують промоакцію і виводять кошти назад. Це, звісно, очевидно, що це, скоріше всього, бот, який просто зайшов отримати винагороду, і він не є активним користувачем. Через це біржа також бриє своїх учасників. Зараз в багатьох пабліках в коментарях можна знайти інформацію про те, що хтось там загнав 120 аккаунтів, а живих в нього лишилося лише 20. Далі хтось там загнав 30 аккаунтів і в нього живих лишилося лише 4. Тобто, очевидно, що біржа ByBit побрила велику кількість користувачів, які вже заганяли у дану промоакцію, і цим самим вона їх відсіяла, вони не зможуть отримати винагороди. А ми, в свою чергу, заходимо вже після бритви, можемо загнати нові аккаунти, і буде менший шанс того, що нас побриють, і винагороди, скоріше всього, ще залишились. Особисто я загнав 22 аккаунти, і якщо ми навіть візьмемо той факт, що побриють мені умовно 90% всіх аккаунтів, залишиться приблизно 2 аккаунти, І з них я все одно зможу отримати винагороди на суму більше ніж 700 доларів. Витрати у мене вийшли близько сотні доларів, і чистими я зможу отримати близько 500-600 доларів. Погодьтеся, це дуже хороша проходка. Точно я не рахував, яка саме вона там виходить, але приблизно можемо оцінювати один з 18 аккаунтів. Якщо пройде, то ми, в принципі, окупимо всі свої витрати. Там може бути 1 до 20 аккаунтів і так далі, тому що ціна DEEP постійно змінюється, деколи вона виростає, деколи падає. Але тим не менш тут дуже хороша проходка, оскільки в деяких промоакціях, де ми отримуємо там по 30 доларів, у нас може бути проходка 1 до 3 для того, щоб вийти в ноль. А тут ми можемо проганяти більше ніж 20 аккаунтів і не переживати за те, що нас побриють, оскільки хоча б два аккаунти, які зайдуть з 20, ми вже зможемо купити свої витрати. Хоча мені досі слабо віриться в те, що мені побриють близько 90 аккаунтів, оскільки я робив все по своєму гайду свого телеграм-каналу, де я розповів, як правильно абузити біржу ByBit, і за допомогою цієї схеми мені набагато рідше брили аккаунти. Тому перед тим, як абузити біржу ByBit, я рекомендую перейти в мій телеграм-канал та ще раз прочитати весь детальний гайд тому, як уникнути бритви на різних біржах. Якщо ми візьмемо умовний результат в бритву 70%, тобто це також великий відсоток бритви, і тим не менш, умовно з 22 аккаунтів моїх в мене залишиться 6, то звідси я вже зможу винести більше ніж 2000 доларів. Тому однозначно варто порахувати, скільки ми готові вкласти в дану промоакцію, скільки нам необхідно витратити на кус, на проксі, на антидетект браузер, і після цього вже думати, як абузити дану біржу та скільки аккаунтів в неї заганяти. Але звісно, дану промоакцію я б ні в якому випадку не пропускав, оскільки такі винагороди бувають лише раз на рік, і сюди однозначно варто заганяти якомога більше аккаунтів. Зараз багато хто вирішив більше не абузити дану промоакцію, оскільки їх побрили. Вони бачать, що там вже більше користувачів, ніж мало бути зареєстрованих, тобто там всього виділено 30 тисяч місць, а залетіло більше ніж 70 тисяч. Багато користувачів зараз бояться просто влітати в цю промоакцію, але вони не знають цих факторів, які я розповів в цьому відео. Тому у вас є зараз шанс загнати велику кількість аккаунтів в дану промоакцію, оскільки до винагород залишилось ще 6 днів, і в нас все ще є шанс отримати 350 доларів на один аккаунт. Тож для цього я рекомендую перейти в мій телеграм-канал, знайти покрокову інструкцію та гайд по тому, як уникнути бритви на біржах. Виконуємо все покроково, прокручуємо свої аккаунти і їдемо далі. Також буквально вже через 6 днів я в своєму телеграм-каналі розповім про те, скільки мені вдалося отримати з даної промоакції, скільки вдалося заробити, скільки аккаунтів збрили і так далі. Тож всю статистику ви зможете знайти в моєму телеграм-каналі. Ну а на сьогодні все. З вами був канал Crypto Gem. До зустрічі!